Моя поезія. Все, що минається вчасно. Все, що минається вчасно, кажуть, минається легко. Та то брехуни, котрі так говорили завзято. Бо щоб попрощатись за рогом старого скверу, ми плакали порізно, разом, а ще багато мовчали. Відпускаю тебе. І себе відпускаю для щастя. В боротьбі за присутність ми згаяли сил забагато. І занадто багато віддали нещастю часу. Ти вільний, мій відчаю, відлюбила тебе я палко. Я вільна ще більше. Залишаюсь у власній любові. Я єдина тепер, кому більше не дам заплакати. Тільки в радості можна побачити мої зорі, тільки ніжність сходитиме візерунками на причалі, тільки сонному сонцю дозволю будити вранці, тільки манкому вечору кликати знов на побачення. І з минулим своїм я напилась отої буденності. Неповторність моя в переродженні з попелу заново.